Ну, як завжди, що понеділка ми зустрічаємо в нашій студії соціального психолога, так. засновника проєкту ти брати Антона Семенова. Сьогодні поговоримо про обережність у комунікації. З ким і чому дізнаємося мить. Доброго ранку. Доброго ранку. ранку. Раді вас бачити. Навзаєм. Ну, наші знайомі військові досить часто скаржаться на те, що читають, взагалі що вони можуть прочитати в соціальних мережах. Mm -hmm. та? Це такий плацдарм, в якому люди начебто не стримують своїх емоцій, та, але інколи навіть не замислюються, скільки болю вони можуть принести своїми коментарями. Чи означає це? Що нам усім треба бути більш не знаю, обережними в коментарях в комунікації? Ну взагалі це стосується будь-якої комунікації. Зараз всі стали більш більш чутливі, всім стало складніше, ну в середньому. Тож про обережність треба думати постійно. Насправді, і в соцмережах ця проблема, вона ну дуже поширена, тому що деякі люди реально не думають, що їхні пости, повідомлення можуть прочитати не тільки там цивільні друзі їхні, а деякі ну, жінки, чоловіки, які служать, які на фронті. І ну, люди часто не думають, а як це буде сприйматися з їх боку. І насправді, і навпаки, часто військові теж коли там пишуть про певні звинувачення, проблеми, вони теж не думають, що їхні повідомлення читають не тільки ухилянти чи корупціонери. Наскільки я розумію, якщо є проблема певна, то про неї краще не мовчати, а говорити. А як тоді варто спілкуватися? А як варто про це писати, аби не травмувати когось, не, об, не образити? Ну як завжди, треба докладати зусиль. От ключова штука, про яку ми постійно говоримо: що треба, ну все ж, пам'ятати, що навколо теж живі люди, що навколо свої, і докладати трошки зусиль, щоб їм було легше. Тут можна порадити три прості штуки. Та. По-перше, не треба узагальнювати. Що мається на увазі? Ну ні. Вони всі, ні всі цивільні ухилянти. Так, ні всі а, робі, військові, які ви ви бачите на вулиці, це робітники ТЦК. Так. Ні всі робітники ТЦ, ТЦК це корупціонери. Ні. Є дуже чудові люди, які прям. Дуже багато що роблять для того, щоб людей краще підготувати, щоб вони потрапили саме туди, куди вони хочуть. Я, я знаю особисто дуже багато таких людей. Тобто, не треба узагальнювати, що всі там вся влада, якась там, всі військові, якісь і так далі. Будь-які узагальнення це токсично. По, по друге, треба, ви знаєте, коли е, е, зробити такий додатковий крок, коли ти щось написав, на загал в публічний простір дай собі трошки часу. П'ять хвилин, випій, кави, там, походи. І потім перечитай і подумай, ну, а як це буде виглядати, як це буде сприйматися людиною, яка читає? Перед тим, як викладати, так? Хтось із тих, кого ти поважаєш. Конкретна людина. Вот, загальні люди, це не дуже добре працює, а просто згадай про якогось свого знайомого і подумай: вот ця людина прочитає, що вона відчує, що вона там побачить, і трошки переписати. Ну, трошки переписати. Зазвичай ні, ні. образливі слова це просто зайва емоція, яка проміжків просочилася. Її треба просто прибрати. Ось і третє, ну вже про власну особисту гігієну, треба пам'ятати, все ж, що люди, те, що вони пишуть в соцмережах, вони зазвичай пишуть не тобі. Це не про тебе. Не треба все приймати на свій рахунок. Звісно, коли люди в стресі, вони думають ну схильні думати тільки про себе, що це от у мене, це про мене. А насправді, ну мені такі значущі е для всесвіту, як нам здається. Ну mm -hmm. е, взагалі е, мені здається, якщо розбирати соціальні мережі і взагалі оцю вседозволеність mm -hmm. в них та ну вона ж ніяк не контролюється, ніяк не караються. Коментарі образливі. Е, ну тому що достатньо жорстко інколи буває no, все. Це ж неправда, правда, воно карається. Люди, Яким чином карається токсичні люди? Вони втрачають зв'язки. Це дуже корисно для самої людини. Її починають уникати. Звісно, а людина, якій німа чого втрачати, вона може прийти в будь-який чат. Ой, до речі, ну, до, до мене робити, постійно такі. Зараз роже модно робити липові аккаунти, на які от ти прочитав токсичний коментар. Ти заходиш на нього, а там нічого немає: ні фотографії, ні, ну, ні по нічого. Тобто, тобто, це просто людина сидить на дивані. Ну ти ж все одно собі малюєш портрет такої людини, яка оцю токсичність диванний критик, експерт, експерт. Та? такий, та яка дозволяє собі це робити. Вити, от і це нещасні люди, тому от що у них вже от соціальних як ви кажете, малюєш собі портрет, та? І я собі думаю: ну якщо можливо людині стало легше після такого токсичного так. коментаря, нехай він це робить чи все ж таки варто цим якось боротися. Так ні, це людина робить про себе, вона так балансується, можна її пожаліти. А те, що вона написала про вас, не треба приймати, навіть якщо на особисто це написали, не треба приймати на свій рахунок. Людина ж не про вас, вона про себе. А ви просто там підвернулися під гарячу руку. Добре, зараз давайте ще таку ситуацію змоделюємо. Да? Є е, ну, фронт, да? є військовий і є е, на, наша тут буденність ну, відносно мирний. Да? Оце ж, те, що ми на, на, те, як нас оберігають, та і все одно ми постимо якісь там свята, якісь, які, начебто, військові все одно підтримують і кажуть, ми заради цього воюємо, ми заради цього захищаємо вас. Та робіть, але дуже багато хейту ти отримаєш саме з цього приводу. Та, і ти розумієш, це читають військові. Як це буде спрям... Чи варто отут балансувати? Я розумію, що треба бути скромнішим ніж в мирний час. Це однозначно. Та ми не можемо все виставляти, ми маємо завжди пам'ятати, і все одно ти пишеш все через призму військових, тому що ти розумієш, якою. Ціною тобі дається та чи інша подія, та отут от от як знайти ось цей баланс, коли ти хочеш щось запостити, не в плані догодити, а в плані, щоб нікому не зробити боляче. Чи тут, варто тут, це тут враховувати? Тут Трошки по іншому треба дивитися. От, от я і тут хочу розібратись. Про, треба думати не про боляче, а про навантаження. От те, що я напишу: воно навантажить людину чи розвантажить. Тобто і тоді ми розуміємо, що не так важливо пишемо ми про свята чи про роботу, чи там про там важкі будні. А важливо пишемо ми про те, як ми справляємося, чи про те, як ми не справляємося. Будь-яка цивільна людина, яка читає, як військовий не справляється. Вона хоче допомогти, але не може. Що вона відчуває? Вічі, сором, провину це не допомагає. Коли військовий читає про людей в тилу, які пишуть, що вони не справляються, він такий да... чорт забирай, ну Боже мій, ну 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 уж там-то ви ж можете справлятися, ну будь ласка. Да? Тому дуже важливо оцей позитивне ставлення до себе, до суспільства, до нас як своїх. Зберігати, тобто писати про те, краще писати про те, як ми справляємося, і тоді свято не буде е, причиняти боляче. Вона навпаки, буде радіти. Хлопці в окопах будуть розуміти, що блін, ми не не зря стараємося. Ми таки від, відсвяткували. День народження. дитини відсвяткували. Блін, вони змогли Молодці. А коли вони читають, що ой, ми не змогли це навіть організувати день народження І от токсичні дитини, коментарі, які с які, які а навіщо ми токсичні коментарі, які все одно трапляються під оцим дописом про день народження дитини, наприклад, та що там купа дітей не мають такої можливості, а ви тут таке робите, Хоч не виставляєте. От як на це реагувати правильно? Можна просто ніяк не реагувати. Золоті слова. А, тому що зрозуміло в це в ні. В цей момент важливо для себе сказати. Ну а, прикро, що а, люди не можуть до цього приєднатися. Це означає, що це означає, що у людей люди заздрять, у них замало радості. Вони не справляються. Мабуть, їм варто якось допомогти. А, давайте ми вам що свято організуємо. Ну якщо це доречно, наприклад, мабуть, можна якось допомогти. В принципі, запропонувати допомогу. Ну, я не говорю про всі випадки, але в деяких випадках це найкращий спосіб. А давайте ми вам допоможемо. А що у вас ні? -ні. А як у вас? А що би ви хотіли, щоб у вас сталося? Тобто, і люди, і якщо це реальні люди, вони прям вітають відразу. Ми часто це бачимо. Дякуємо, дякуємо вам за корисні поради. Дякуємо. Це можна брати на та використовувати взагалі. Так. Ну, ми продовжуємо наш ранок вдома, і наразі в нас музика.